Назавжди двадцять один. Із сумом повідомляємо, що десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку Донецької області внаслідок мінометного ворожого обстрілу отримав осколкові поранення, несумісні з життям, механік майстерні технічного обслуговування ремонтно-відновлювального батальйону автомобільної техніки, солдат ПІСЕЦЬКИЙ Владислав Олексійович, повідомляють у прес-службі полку. До лав Збройних сил України Владислав долучився восени дві тисячі двадцять другого року, зовсім ще тоді юнаком. Коли почалось повномасштабне вторгнення, його батьки разом з ним переїхали зі Скадовського району Херсонської області, наразі окупована територія, до Золочева, де Владислав з батьком Олексієм вступили в ряди нашого полку. Вірний товариш, працьовитий ремонтник та доброзичливий побратим, повідомляє окремий ремонтно-відновлювальний полк. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.